На Чернігівщині триває впровадження всеукраїнської реформи шкільного харчування. В усіх закладах освіти області вже впровадили оновлене шкільне меню. Також у 12 навчальних закладах триває ремонт харчоблоків. Про це під час брифінгу повідомив начальник управління освіти Чернігівської обласної державної адміністрації Юрій Музика. Загалом же наразі понад 50 тисяч учнів у 312 закладах загальної середньої освіти області забезпечені гарячим харчуванням.
256 шкіл самостійне харчування мається на увазі, це робота базових кухонь в закладі, тобто готується в школах. 52 школи шляхом аутсорсингу, це Чернігів, Ніжин і Прилуки, там працюють комунальні заклади і забезпечують харчування дітей. І 4 заклади освіти, це 3 в Ніжині і 1 в Козельці, шляхом кейтерингу привозять готову їжу вже в сам заклад.
Отже, 50 тисяч дітей – це загальна кількість учнів, які харчуються в закладах загальної середньої освіти. Серед них 36 тисяч харчуються безкоштовно, адже належать до пільгових категорій населення.
Серед них більше 2 тисяч – це діти з числа ВПО, і більше 26 тисяч – це діти, які постраждали внаслідок воєнних дій, які віднесені до категорії умовно дітей війни.
Нагадаємо, що реформа шкільного харчування в Україні розпочалась у 2020 році за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Передбачені кілька етапів впровадження реформи. Йдеться про оновлення меню у закладах освіти, ремонт і модернізацію харчоблоків, створення кулінарних хабів і відповідні курси з підвищення кваліфікації для працівників їдалень закладів освіти.